Настя, кажи всім привіт. Ми вийшли кататись на машинки. Настя, ось така машина є. Тіна вперше катається. Хрещений подарував, хрещений.
Настя вже.
А. Обганяємо. Аваліля! Ага. Поїхали, дівчата. Пока! Настя купила, ой, собі вуха. Тіна, одягай.
Ма, дай мені уха.
Щас Настю одінемо.
Дай.
Дай Насті. Не дай.
Де їжак?
Ну, одягай, одінь їй вуха. Папа, скажи, одінь мені вуха.
Дай.
Зараз ми покажемо, як Тіні вуха.
Дай вушко один.
Папа одіває. О, глянь, як класно. Щас покажу їй. Глянь, Тінка. Ти така в ушах прикольна. Тепер Настеньки. О, і ти хочеш? Там були ще такі вуха, чи не треба нам двоє вух?
Ще є.
Тіна, Тінка, <laughs> покажи. Скажи, я верчу пісок. Папа дав їй викрутку. Так же ж буде, да? Правильно.
Викрутка.
І Настя на качелі. Маріна попала в кадр, скажи. Поля грається в бамбінтон, а ми в пісочку. Тіна достала кіндери. У нас така коробка кіндерів іграшок. Тіна, хто там є? Собачка? Хто це? Щенячий патруль? Настя, як звати червоного? Маршал? Червоного песика щенячого патруля. Як звати?
Будем гулять.
Що це в тебе?
Ковбаса.
Ковбаса з фольги.
Печила колбаса. Машинки всякие у нас есть.
У нас є цей.
Собака. Ой.
Що це ти? Фарбувала нігті?
Ну, да, слышно.
У нас є машинки кожному песику. І ми можемо їх зараз. Дивись, у нас є Скай, Настя.
І ми можемо їй знайти машинку.
Да, да-да, это тут усі патрулі можуть їсти.
А ось я знайшла. Дивись, я знайшла для Скай машинку.
Мама,
Чи це не її машина? Я не знаю.
иди, иди, это розово.
Її, да?
Дивись,
Давай, а ну ти достала чию?
это супер собаки.
Тут Настя фарбувала собі ногті. А зараз що Настя робить? Ух ти! Ти достаєш свої іграшки? А, витирає, вона протирає свої іграшки, бо у нас є лялька, яка плаче, і вона заплакала нам всі іграшки водою, сльозами. І тепер вона вся мокра.
Мама, мам, ну вот этой машинки такие тломочки,
Кнопочки.
и они сломались, не столько не роблять.
Вона заплакала своїми сльозами, бачите? В неї сльози там ще в очах остались. Що, не працюють? Щенячий патруль. Працює.
Вот это не працює, нема батареи.
Батарейки треба просто поставляти і порозставляти щенячого патруля кожному поставити в машинку.
Ой, забыла, работала реально.
Реально заработала? Давай шукай, хто тут має сидіти.
Как она заработала?
Ну, магія. Прийшла помічниця. Що таке тут? А ну давай, чия це машина?
Вот это?
Давай ми ось тут будемо виставляти.
Мама, вот это машина. Это машина. Машина.
Давай.
На, я такую.
Так, я вже бачу Рокі. Прийшов.
Тина, ты мне помогай.
Прийшов. Так, у нього тут так пум на кнопочку. О. <laughs> Де машина Рокі? А ось вона. Да? Це катер? Рокі буде на ньому сьогодні їздити.
Нет, это нам не понадобится.
Тінка.
Лапиду.
О, у нас ще зелений. Хто? Як це його звати?
Локи.
Рокі? А Рокі машина, мабуть, ось ця. Так, а ну, кажи, Рокі, сідай в машину. Залазить у машинку. Тіна, сиди. Так. Тіна вже порозкидала нам все тут. А тут хто має їхати? Райдер?
Нет.
А хто?
Летит Побачимо. Ну, Тіна, это я не тебе.
О, кріпиш, мій любименький, він тут скучав.
Мама, чи знаєш, де
Де?
Не знаєш, мама?
Не знаю.
Завтра
У нас два райдера, дивись, Настя, два. Да? А кріпиша машинка де? Ось вона. Ось він буде зараз сидіти тут.
Ще один платиш.
Ух ти, у нас їх два. Оп.
Куди він заїде?
<laughs> На спинку. Так, Тіна, чого валяється у нас Скай? Чого вона випала з машинки? Ой.
Ой, ще одна.
Ой. А це тут хто має сидіти? А, райдер? Чи як його?
Я йду.
Оранж. У нас все падає сьогодні, ну. Так, ми зберемо сьогодні всіх собачок чи ні?
Так, я йду.
Так, Кріпиш і Скай вже на місці.
Это шопинг. Это шопинг. Это биф. Это две
Дві.
Две машины.
Так.
Лосей, чисты и гонщики.
Гоночні машини, добре. Трошки щось мама туди кріпиш, це він не звідси. Це має бути ось так.
Гонки.
Сідаємо. А гонщик сам де? Машина гонщика.
Мам, а я еду, вот тут я еду.
Вау, вау. Райдер на таким. А, добре, зараз посадимо його.
А ось он, коробки тут вот
Так, це в нас хто їздить?
Гонщик.
Гонщик. Де наш гонщик? А ну, давайте шукати. Це не він?
Нет, это Локи.
Рокі. А де Рокі машина? Оце його машина. Оце Рокі машина.
Нет.
Ні? Мама щось <laughs> не дуже в курсі. Так, це в нас гонщик. Він сідає куди? Вов, вов, куди мені?
Он сюда, сюда.
А не оцю?
Нет, это гонщика.
А, це в нас не гонщик, це в нас хто?
Маша.
Маршал. А гонщика будемо зараз шукати.
Ой.
Так, ну що, песики, у Тіни там щось трапилося, зламалася швидка медична допомога. По дорозі треба їх рятувати. Всі готові? Всі. А ось ось що впав. Я ще тут. Іду, вау-вау. <laughs> Так, дивіться, у нас всі сидять, поки Тіна не дібралася до них. Всі сидять. Ну, у нас нема чомусь для зелених собачок. Для Рокі у нас нема.
Подружки вже.
Подружки прийшли. Це трошки другі. Це у нас не щенячий патруль. А мама показує, що у нас для Рокі нема машинок, тому ми їм дали такі, які лишилися вільні. І всі зараз виїжджають на завдання. Віу.
Вони не писять, мама. Не писять.
Не пищать?
Нет, вот это.